Найбільший іспанський авіаперевізник «Iberia» оголосив про масштабну реструктуризацію. Компанія планує скоротити 4,5 тисяч працівників, що складає 15% від усього штату. Також буде скасовано всі неприбуткові рейси і як наслідок у відставку відправлять 25 лайнерів. Керівництво компанії визнає, що нині бореться за виживання. Якщо до 31 грудня угоду з профспілками не вдасться укласти, це загрожуватиме ще масовішими звільненнями.
Estamos pidiendo a los sindicatos es sentarse a negociar un plan de reestructuración que va a obligar a muchos sacrificios para todos, pero que es lo que nos va a permitir a nosotros tener una viabilidad futura y volver a ser rentable como hemos sido un poco en el pasado.
Ми закликаємо профспілки до переговорів щодо плану реструктуризації. Він передбачає багато жертв для нас, однак дозволить нам зміцнити життєздатність і знову стати прибутковою компанією, якою ми були у минулому. На реструктуризації наполягає власник Iberia International Airlines Group, що також володіє British Airways. Профспілки заявляють, що на компроміс не підуть і будуть захищати робочі місця за допомогою страйків.
Este plan no es negociable.
Цей план не підлягає обговоренню.
Es un plan radical que solo merece una contestación radical.
Це радикальна пропозиція, що заслуговує на радикальну відповідь.
Solo vamos a hacer esta declaración ahora mismo.
Лише за жовтень Iberia втратила 4% пасажирів. Загалом за 2012-й перевізник зазнав збитків у понад 260 мільйонів євро. Серед причин рекордних втрат – успіх конкурента Ryanair та часті страйки працівників.